Персональну відповідальність за життя, здоров'я, фізичний та психічний стан прийомної дитини несуть і фахівці служби у справах дітей, і прийомні батьки. Перші зазвичай контролюють, другі звітують. Ефективність функціонування дитячих будинків сімейного типу та прийомних сімей у місті обговорювали днями у виконкомі на засіданні комісії з прав дитини.
У Лозовій існує один дитячий будинок сімейного типу та вісім прийомних сімей, в яких виховуються дев'ятнадцятеро дітей різного віку, які втратили батьків або їхні батьки в силу різних обставин не можуть виконувати батьківські обов'язки. Як їх виконують батьки прийомні, чи забезпечені діти усім необхідним для проживання, виховання, розвитку, запитували у батьків, медиків, освітян, психологів та й безпосередньо у самих дітей. Прийомна родина Юлії та Віктора Малахових, в якій виховуються троє дівчат – Катерина, Настя та Яна, розповідала про своє спільне життя-буття, в якому, звісно, буває усяке, адже всі вони різні за темпераментом, за досвідом свого минулого та поради психолога, який супроводжує родину, мудрість та любов дорослої жінки зробили свою справу. В сім'ї створено дружні стосунки. Як адаптувалися Кристина та Даша у родині Валентини та Василя Сокрути, розповідали поважній комісії самі дівчата. Чи легко виховувати сьогодні хлопця-підлітка? Як вибудовують стосунки, розповідала прийомна сім'я, яка щойно народилася та має за плечима лише два місяці спільного життя. Комісія вимагала звітності від родин, які виконують таке важливе державне завдання, і з інших питань – фінансових. Адже віднедавна держава через програму «Гроші ходять за дитиною» дозволяє дітям з певним статусом отримувати суттєву соціальну допомогу, а прийомним батькам – грошове забезпечення.